Доброго ранку, друзі! Вітаю вас в своєму новому дні. Ранок у мене сьогодні дуже ранковий, я прокинулась о шостій годині. У мене сьогодні дуже багато справ заплановано, тому я вирішила собі зробити такий сніданок, якого мені вистачить десь годин на чотири, щоб я не була голодна. Заварюю собі каву, трошки додала замінника цукру, бо каву без цукру я пити не можу, а цукор такий магазинський я не вживаю. Майже все літо у мене сніданки однакові. Я дуже полюбила піту. Це таке як лаваш, але тільки не лаваш. Не знаю, як вам його це <laughs> пояснити, так і називається піта. На сковорідці в мене декілька кусочків топленого масла. Я взбиваю віделкою два яйця, трошки посолила яйця, трошки додала сухого часничку і це все виливаю на сковорідочку і трошечки, щоб яєчко схватилось. Поки яйця трошки там собі прихватяться, я натерла вже твердий сир, достаю один листочок піти і буду його викладати, коли вже побачу, що яйця такі наполовину підсмажились.
Коли я розумію, що моя піта і яйцо підсмажились, я перегортаю на іншу сторінку, вилажую зверху начинку. Ну, я вже вам казала, що в мене це в основному твердий сир. Щось мені так цей смак до, до вподоби. І роблю такий конвертик, злажую навпіл. І потім ще з двох сторон підрумянилось все. Ось такий в мене сьогодні сніданок. Мені його вистачить десь на чотири годинки, бо сьогодні дуже багато роботи. Ну, а далі мені треба навести на собі марафет. Я покрасила зранку волосся коріннячко, бо, як кажуть, сапожник без сапог. Тепер цю фарбу з кожи голови треба витерти. Я приловчилась це роблю міцелярною водою. Далі, що я вам показала, це ампулка проти випадіння волосся. Десь на протягу вже майже півроку, а то й більше, я кожного разу після миття голови втираю ці ампулки. Тому що, як нам відомо, у нас водичка не гарної якості, і якось треба піклуватися хоча б за тим, що я можу собі дозволити. Перед сушкою фена обов'язково використовую термозахист. І поки в мене ампулка діє, я поухажую за своїм обличчям. Це тонік для обличчя. Беру свій улюблений крем під очі, він такий з екстрактом жемчуга, дуже мені він подобається. Його ще можна наносити в області носогубних складочок. Далі я наношу свою улюблену сиворотку для обличчя, прохожусь по зоні декольте, шийку, не забуваємо про шийку нашу. Роблю такий легкий масаж на тому рівні, як я сама собі там придумала. Я дуже люблю ухажувати за обличчям, ще помню з дитинства, завжди залазила в мамину косметичку, щось там питалась фарбуватись. Напевно, це і склало подальше мою професію. Я вибрала йти в індустрію краси. Раніше я була і візажистом, ну а зараз я так і працюю, перукар, колорист.
Далі, коли я посушила волоссячко, я наношу такі незмивні краплі. Це як олійка, але не олійка, воно трошки більше має властивості, воно ще від миття до миття має лікувальні властивості. Ну і приступаю для того, щоб трошки вигладити волосся. Дома я круглої щіточки брашингу не маю, вона мені, ну, не запотрібна, то я виходжу з ситуації тим, що маю. Ну і далі, звичайно, нафарбуватися. Фарбуватися я люблю. І нарешті вже погода така, як косметика не тече з лиця, вже не так жарко. Я наношу тональний крем. Тональні крема я люблю такі плотненькі, тому що обличчя має красний підтон, і той крем, що я вам показала, добре справляється з тим, щоб це все замаскувати. Але завжди я беру професійні средства, ніякий мас-маркет, тому що я знаю, що це таке професійна косметика, що вона в складі в своєму має, і що таке мас-маркет. Під очі я нанесла консилер, зараз наношу такий, він не жидкий, не сухий, середній скуловий коректор. Потім все щіточкою добренько розтушовую, і коли всі вже жирні текстури були нанесені, я це закріпляю все сухими текстурами. У мене це пудра і буде ще сухий скульптор для обличчя. Щоб правильно нанести скульптор на скули, я роблю так, як втягую трошки щочки, це називається зробити рибку. І тоді ви добре побачите зону, де вам треба наносити скуловий коректор. Далі я прокрашую міжрісничний ряд, так, щоб тільки взгляд мав таку глибину, щоб не був пустий погляд. Прокрашую рісниці. Ось так, друзі, показала вам свої маленькі збори сьогодні ранкові. Зараз збираюсь на працю. У мене сьогодні одна клієнтка на стрижку, одна клієнтка на фарбування. Якщо дівчата дозволять, трошки покажу свої роботи. Ще мені потрібно сьогодні буде поїхати в оптику, забрати свої окуляри, вже мені зробили. Ну, а ввечері мене чекає нова зборка тортиком. Замовлення в мене тортик Снікерс. Так що деякі моменти покажу вам сьогодні.
Нарешті вже пропала спека така на вулиці і є можливість нафарбувати своє лице, бо майже все літо ходила, ну, геть без косметики, тільки уходова косметика. Але я дуже люблю фарбуватись, бо я в минулому візажист. Зараз так інколи працюю, якщо є запрос у постійних клієнтів, але вже відійшла від цього. Але любов до косметики залишилась.